Столичні ринки буквально завалені імпортними фруктами. Ціни кусаються. За кілограм винограду доведеться викласти від 300 до 800 гривень. Черешня з Іспанії взагалі розкіш – 1200 гривень за кіло. Турецька трохи доступніша, на 600 гривень дешевша. На полицях є й українська черешня – 230 гривень за дрібну, 600 за велику. І такими фруктовими цінниками українці шоковані.
Це 2000 гривень, і це вона ще подешевіла.
Дехто купувати імпорт поки не поспішає. Кажуть, чекатимуть на український врожай.
Я просто чекаю саме наш сезон, коли буде сезон наших українських ягід, фруктів, кавуна.
Турецькі абрикоси теж золота екзотика для українців. І це ще не межа. Продавці прогнозують подальше зростання цін.
130, 120, 100 буде десь прогнозовано так. Заходила попередня партія по 100 гривень, зараз 130. На вітчизняну чекаємо, але маленькі об'єми, я думаю, 200. Так.
З кісточковими ягодами взагалі цьогоріч біда. Через холодну весну, кажуть аграрії, українці можуть і не побачити на прилавках вишень, черешень та абрикос.